Всім привіт! Е, Показую, як включити Bluetooth на, ну, на цьому, в общем. Значить, е, переходимо до підключення сюди. Работа з підключенням Bluetooth обираємо. Як... І обираємо пристрій. Подклю... І якщо це телефон, нажимаємо підклю... А. Ні, ми... нам треба обрати. Якщо ви телефон обираєте, то під... Ну, щоб, якщо ви обираєте, щоб з телефону роздавався Bluetooth, але, до прикладу, якщо вам хтось дзвонить, то ви тут могли балакати, е, то нам треба підключити. А, телефон і медіаплеєр. Це медіаплеєр. Нажимаємо. І повинно все. І повинно все. Ага. Ну, це просто Realme десять далеко. Але я вам показав, як е, налаштовувати. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нового відеоролика.